Міжзоряна комета об'єкт 3I/ATLAS. Третій міжзоряний відвідувач, як комета 3I/ATLAS розширює наше розуміння космосу. Час відкриття 7 липня 2024 року, R-швидкість понад 210 тисяч км розмір близько 11 км в поперечнику. Комета 3I/ATLAS, третій міжзоряний об'єкт, зареєстрований в нашій сонячній системі. Спостереження показали, що цей об'єкт рухається з неймовірною швидкістю понад 210 тисяч кілометрів на годину. Його орбіта поза Юпітером підтверджує, що він прибув із глибин міжзоряного простору. Але особливо важливо те, що комета – це не просто залишок молекулярної хмари, вона звідкись прийшла інше зоряне скупчення, яке існувало до утворення сонячної системи. Як це працює? Незвичайні функції. Цей об'єкт виділено три ключові особливості. Плоска траєкторія, його шлях не відповідає орбітам, характерним для тіл, народжених у сонячній системі. Незвичайний хімічний склад, спектральний аналіз виявив унікальні елементи, яких немає в традиційних кометах. Розмір, діаметр близько 11 км в поперечнику, що вважається рідкістю для об'єктів за межами сонячної системи. Ці характеристики дозволяють астрономам припустити, що комета є прямий гість з іншої зоряної системи. Його швидкість і траєкторія не збігаються з тими, які можна спостерігати в сонячній системі, тобто він прибув із міжзоряного простору. Інопланетний корабель? Ні, але однією з популярних гіпотез було припущення, що комета є інопланетний корабель, призначений для подорожей у космосі. Однак вчені відразу відкинули цю думку: міжзоряні об'єкти такого розміру та швидкості зазвичай неможливо створити штучно, найкраще пояснюється плоска траєкторія механіка руху в міжзоряному просторі, а не системи управління. Але це не означає, що комета марна. Для астрономів це стає ключовий інструмент для вивчення інших зоряних систем, адже він зберіг властивості, які можуть виявити особливості ранніх етапів формування галактики. Чому це важливо? Відкриття 3I/ATLAS нагадує нам, що навіть у наш час ми можемо зустріти об'єкти, які існують у космосі, але нові для нас. Відомі раніше міжзоряні об'єкти, такі як Байер і Оум, допомогли вченим зрозуміти, як побудовані зірки в інших галактиках. Тепер 3I/ATLAS дає можливість навчатися межам міжзоряного простору, де умови відрізняються від тих, які ми знаємо в сонячній системі.
Що далі? У листопаді 2024 року комета знову наблизиться до Землі, і астрономи вже підготували програми спостережень. Наземні телескопи зможуть уточнити його склад і рух, що допоможе створити точнішу модель розвитку зоряних систем у міжгалактичному просторі. Це не просто новий об'єкт, це так міст між сонячною системою та іншими зірками, і його вивчення може змінити наші уявлення про те, де може бути життя. Висновок: комета 3I/ATLAS – це не просто об'єкт, а квантове відкриття, що розширює горизонти космічної науки. Його унікальні властивості дають нам можливість побачити світ за межами нашої галактики та зрозуміти, як поводяться системи, які існують за її межами.